А здоров'я, шановні українці і українки. Кілька підсумків за цей день. Перше хочу подякувати Японії за дуже вчасне і потрібне рішення щодо підтримки України. 4,5 мільярди доларів. Це загальна сума. І перша частина півтора мільярди. Ми очікуємо вже у січні значну частину цього пакету допомоги навесні. Японія послідовна та дуже принципово підтримує нашу державу, наших людей. Я вдячний за таку допомогу. Провів тривалу нараду з головою уряду Денисом Шмигалем, зокрема щодо співпраці з партнерами, підготовки нових рішень про підтримку нашої держави, про співпрацю з донорами, також обговорили енергетичні питання, роботу уряду щодо енергетичної стійкості України, стабільності нашої роботи, усіх наших систем завдяки з'єднанню нашої енергосистеми з Європою. Ми маємо відповідну підтримку від сусідів. Це важливо. Я дякую кожній країні, яка допомагає, і дякую кожній українській родині, усім, хто розуміє воєнні виклики, температурні та ощадливо раціонально споживає електрику. Цього тижня очікуємо від Верховної Ради України критично важливих голосувань. Говорили сьогодні про деякі з них з прем'єр-міністром. Це Стосується і того, що від нас очікують у відносинах з кредиторами, і того, що Україна має зробити в рамках підготовки початку переговорів з ЄС. Наш пріоритет повна реалізація усіх тих рішень, які потрібні, щоб Україна виконала все необхідне на європейському напрямку. Віримо, що Євросоюз виконає свою обіцянку Україні. Якраз і про це я говорив з прем'єр-міністром Іспанії Санчесу. Наші міжнародні відносини, наша співпраця в Євросоюзі, підтримка нашого захисту, кроки, які можуть бути зроблені, щоб уся Європа стала міцніше. Дякую за допомогу. Провів сьогодні розмову з амбасадорами нашої державної благодійної платформи «Юнайтед-24». Фактично підсумок зборів за напрямком відбудови Андрій Шевченко. Еліна Світоліна, Кетрін Вінник, Олександр Усик, Мішель Занавічус, Бред Пейслі, Imagine Драгонс. Я б подякував за об'єднання світу заради наших людей, заради відновлення української інфраструктури. Загалом цього тижня фіксуємо позначку в 500 мільйонів доларів, які вже зібрані за час роботи united 24 Якщо говорити про спрямування цих коштів, то це і тисячі комплексів. Безпілотників, а також морські дрони, 200 реанімобілів а, високого класу, броньовані швидкі, сотні генераторів для лікарень та іншого обладнання. Процесі відбудови багатоквартирні будинки та школи і є вже відновлені лікарні, а також збудований центр розмінування. Це все мільйони, мільйони донорів, абсолютно різних і звичайні люди, і компанії з понад сотні країн. Я дякую всім, хто долучився до роботи Юнайтед 24 і усій команді нашої платформи. Як і завжди, був на зв'язку з військовими, з командувачами була доповідь розвідки. Я хочу зараз відзначити воїнів, прикордонників. Вони не лише захищають державний кордон, але й разом з усіма воїнами Сил оборони та безпеки України п'ються на фронті заради нашої держави і людей. Дякую усім бойовим підрозділам Державної прикордонної служби України, особливо відзначу воїнів Краматорського прикордонного. Загоном, Бахмутський напрямок, Донеччина. Солдат Мечислав Левицький та сержант Ігор Куликов. Хоробрі результативні воїни. Я дякую вам, хлопці, Житомирський прикордонний загін, солдат Василь Палій з позивним Кордон та сержант Олександр Качур воюють на Донеччині. Дякую вам за відвагу і знищення ворога. Спецпідрозділ Дозор працює на різних напрямках. На кожному є результат, молодці воїни. Відзнать, також кожен підрозділ, які захищають південь нашої держави, зокрема південного регіонального управління та морської охорони, їх мобільні вогневі групи щоночі полюють на шахеди. Я дякую вам, хлопці, за кожен збитий ворожий дрон. Є й нове рішення щодо санкцій. Нашої держави проти російських суб'єктів, які причетні до цієї агресії, які працюють на неї, російські фізичні та юридичні особи, більш ніж 360. І працюємо з партнерами, щоб синхронізувати всі наші санкційні кроки. Ще одне, сьогодні в Україні день місцевого самоврядування, день багатьох людей, які працюють в громадах, заради громад, в районах поблизу. Фронту і по всій нашій державі. Я вітаю усіх, для кого бути в місцевому самоврядуванні, це бути саме з людьми, дбати про інтереси людей та завжди пам'ятати про інтереси всієї України. Дякую тим, хто дійсно робить свої громади сильніше. Я підписав сьогодні указ про нагородження представників місцевого самоврядування, тих, хто працює поблизу фронту, хто був поранений, але не залишив людей. І свою громаду. Слава усім, хто захищає нашу державу як свій власний дім. Слава нашому міцному народу. Слава Україні!